Харків потерпає під обстрілами, і вчора було не виключення, теж був прильот молнії. Що стосується обстрілу, то є сумна статистика, я його її зараз наведу. Щодо брати січень місяць, то взагалі по Харкову було шістнадцять обстрілів, серед яких десять – це дрони типу «Молнія». Що найбільш постраждалих і найбільш атакуємих районів міста, то це Салтівський район, Слобідський район, Шевченківський район, Нововоронцовський район, але ж е, потрібно бути дуже-дуже обережними, бо е, молнія може бути в інших районах міста Харкова. Е, насправді це е, дуже небезпечно, бо е, ця, ця, це БПЛА, молнія, він дуже маленьких розмірів, е, дуже швидко летить на низькій е, висоті і е, дуже його важко збити щодо ППО. І тому так дійсно працюють РЕБи, але, як ви бачите, не завжди вдається їх збивати, і потрапляння є у місті Харкова, і руйнація теж є. Це дуже важливо відновлювати все, що е, страждає, і цим займається міська влада. Е, і хочу сказати, що дійсно руйнація дуже важкі. Якщо взяти січень місяць, то е, ми мали зруйнування сорока семи житлових будівель, було вибито сто шістдесят п'ять вікон, крім цього дев'ять дахів пошкоджено. Але якщо взяти лютий місяць, то теж сумна статистика, бо тільки за один прильот по лютому місяцю по Холодногорському району постраждало тридцять будинків. Так, сьогодні працюють всі комунальні підприємства, ми зашива-, зашиваємо контури, крім цього ремонтуємо дахи, справляємось, але хочу сказати, що коли серйозна руйнація, то це певний час, який необхідно для того, щоб відбудовувати. І, звісно, це кошти, звісно, це людські ресурси, але ми не останавливаємось, незважаючи на погодні умови, незважаючи на обстріли, ми працюємо для того, щоб якнайшвидше, якнайбільше відбудувати і відремонтувати.
Пане Ігоре, наскільки я бачу, рік вже працює департамент надзвичайних ситуацій Харківської міської ради. Разом з ним ситуаційний центр міста Харкова. В чому полягає його робота? Чи можна за цей рік підбити, ну, певні підсумки, скажімо?
Ви знаєте, я хочу сказати, що дійсно дуже серйозна робота, яка була, і дуже серйозна робота, яка була проведена за цей, цей рік. І нам дійсно дуже багато вдалося. Я вдячний всім, хто приєднався до нас, всім працівникам цього департаменту, бо ми сконцентрували зусилля всіх служб, які виїжджають на чрезвичайні ситуації, надзвичайні ситуації. І якщо взяти, то за цей рік було сімсот тридцять один виїзд. Це дуже багато. Ми зробили таким чином, що сьогодні ми бачимо і скоротили, скоротили обнаруження обстрілів з трьох хвилин, як було до створення цього ситуаційного центру, до п'ятнадцяти-двадцяти п'яти секунд. Це дуже важливо. Це дуже важливо, бо це рятування життя людей. Крім цього, ми оснастили всі відповідні служби, які реагують на надзвичайні ситуації, виїжджають на надзвичайні ситуації радіозв'язком, цифровим радіозв'язком. Крім цього, є сучасна система, найсучасніша система відеоспостереження, і е, ми зробили таким чином, що ми сьогодні повністю готові для включення диференційованої системи, системи повітря, повітряних тривог. Наприклад, ви е, зараз сказали, що лунає повітряна тривога по всій Харківській області. Так, працює тактична авіація росіян по Куп'янському напрямку, але е, не, е, що до міста Харкова, то не потрібно включати повітряну тривогу, бо це дуже далеко. Тому ми маємо сьогодні найефективнішу систему моніторингу загроз для міста Харкова. І я е, маю надію, що дуже скоро запрацює система е, диференційована для міста Харкова. Для нас це дуже і дуже важливо.